Друзі, всім привіт! Нерідко батьки мені задають питання, як реагувати на погані оцінки і чи взагалі реагувати на погані оцінки. Всі ми хочемо бачити своїх дітей успішними, талановитими, і інколи ці оцінки, які отримує дитина, засмучують нас, і не тільки нас, але і дітей наших. Тож, як реагувати на ці оцінки? І чи взагалі реагувати? Так, звичайно, реагувати на оцінки потрібно. Але не потрібно кричати чи карати дитину, адже така реакція може сприйнятися дитиною як приниження її особистості. Краще сказати, що ця оцінка вас засмутила, і почати виясняти, чому саме таку оцінку отримала дитина. Причин може бути безліч. Наприклад, дитина сама себе погано почувала, чи розгубилася біля дошки, чи навіть не засвоїла тему. Після вияснення причини приступайте до ліквідації наслідків. І головне, скажіть дитині, що ви її любите і завжди допоможете їй. Тож задавайте свої питання, з радістю вам відповім. До зустрічі!